Всім привіт! Сьогодні отримав девайс від компанії A T and T, яка є провайдером інтернету. Підписався, заказав, прийшов ось такий девайс. Я вже його підключив до електрики. Зараз розкажу, як він підключається. Все дуже просто. Е, ну, звичайно, створив аккаунт, зайшов на сайт A T and T, створив аккаунт, замовив інтернет, вибрав відповідний план, ну, майже самий дешевший, здається, самий дешевший. От. І прийшло, прийшов отакий от рутер, скажімо так. В загальному назвемо девайс. Нікуди ніякі м, е, проводи до нього не підключав, ніяк, нічого не підключав, просто написано: включаєш в розетку, підключив розетку, він включився, відкрив application. От, воно все саме написало, зараз я активуюсь, все активувалось. І все. І інтернет є в смартфоні, в application показує е, значить, е, цей, назву Wi-Fi connection і password. Звісно, можна поміняти. От, і все. І все працює. Працює без будь-яких проводів, і нічого, ніхто нічого не приходив, просто по пошті при-, е, доставка прийшла по упсу і все. От, звичайно, е, ззаді є там ось. Якщо треба кому проводне підключення, е, мережеві, е, е, проводи підключити, і якщо треба. Але зараз цим, мабуть, ніхто вже не переймається. Отак і працює інтернет швидко і добре. Ну, ось, ось такий лайфхак від A T and T.